О! Все почалося з того, що є 1000 від Зеленського і її треба десь потратити. І так, що ми тут придбали? Ну, я придбала оці дві книжки. От тут, здається, оці дві книжки. От, бачите, вони ще в пленочці. Боже, це перший раз, що воно в пленочці. Я така, о. В общем, здається, кожна із цих книжок коштує 400 гривень плюс-мінус, і тому якраз я Зеленського пішла тільки на дві книжки. Вау! Я прям в шоці, ви що гоніте? Вона в клейоночці. О, Боже, мені ще, до речі, не приходили книжки в клейоночки. А, ні, була одна така маленька. От. Ну, тут я просто в шоці, вони дві. От, далі. Давайте. Я потім розкрию, просто хочу подивитися, що тут, що ця версія книг.